Микола Тищенко привітав всіх зі святом, яке сам вигадав. Петро Порошенко відзвітував про роботу свого фонду. Олексій Арестович потрапив на допит, а блогерка Софія Стужук звинуватила всіх українців в обстрілі Києва. Як же останнє хочеться відразу послати на, але давай все по порядку. Це дев'ятий випуск реакції, з тобою слава, поїхали. Коля Тищенко, дай тобі Бог здоров'я, не залишає мене без роботи. На цей раз Микола привітав всіх з Днем Батька. Сьогодні День батька. Цією вулицею їхав до нього привітати. За шість хвилин вже відбувся перший вибух. Але паніки та страху, до яких хоче привести ворог, немає. Є невелика контузія, але Колі вона навіть лижить. Вони можуть бити по нашим містам, але ніколи не зможуть позбавити нас головного – сили духу та жаги до перемоги. Адже наша земля за історією та законом. Тато, я обіцяю, ми вистоїмо. Та ще зберемося всі разом, як і раніше за сімейним столом, та вже зі словами з перемогою. Незважаючи ні на що, не забудьте привітати своїх батьків з їхнім днем. Користуючись нагодою, хочу привітати своїх батьків з днем батька Миколи Тищенка. І не можу побажати нічого іншого, як те, щоб ваш син не нюхав те, під чим зараз Микола. Адже День батька був вісімнадцятого червня. Петро Порошенко відзвітував про роботу фонду Порошенка, який з'явився ще за каденції Петра Порошенка і який подейкують якось пов'язаний з п'ятим президентом України.
Потужна робота фонда Порошенка і справи громад перетворює те, про що ми домовилися з Міністерством оборони Великої Британії, де ми з їх складів забираємо ці фантастичні вантажівки, мрію будь-якого зампотилу, і перетворюємо їх в артилерійські тягачі. Сьогодні, ви пам'ятаєте, да, позавчора Харків, вчора Київ, сьогодні ранком у Львові. І зараз вже, зараз Польща.
Схоже на нове тревел-шоу. Як ви думаєте, у кого золота карта, а хто Марина і буде виживати на сто доларів?
Саме сюди притягаємо з Британії машини. І саме тут зараз ви побачите звіт Марини Порошенко про ефективне використання мого подарунка на нашу річницю весілля. Па-бам! Мен вітаю.
Так, Петро Порошенко в Польщі знайшов Армена. Ну добре, там не зовсім так, але яка б історія була?
Па-бам! Називається лафєт. Завтра це будуть розвантажувати у Львові, фарбувати, проводити технічне обслуговування і направляти на фронт. А це є те, що ми маємо замінити, бо поки що тут працює тягач Рошен.
Ну нарешті Петро Порошенко доріс до інтеграції. Як думаєте, скільки коштувала ця промоакція? Я думаю, відповідь на це питання ми дізнаємось скоро за новими цінами на Порошенка.
Поки що Марина працює на такій легкій версії.
Як це Марина? А як же Армен?
Чи вони по черзі? Відчуваю, що щось тут нечисте.
Але я думаю, що вже за декілька днів ми з вами зберемо. І танки країн НАТО будуть їхати на лінію фронту, бити русню.
Він сказав хуйню, бо чого приховувати той факт, що русня – це відверто хуйня.
Армен, вітаю. І вже е, за два дні він доставляє нових дві вантажівки. От уявіть собі, одна справа знайти, домовитися, отримати ліцензію, проплатити, витягнути з Британії, але потім з Польщі доставити в Україну. За це відповідає в тому числі і Армен.
Одна справа знайти, домовитись, отримати ліцензію, витягнути з Британії, заплатити кошти Петра Порошенка, а там далі армени інші вже якось доставлять на фронт справ то господи.
Армен, дуже дякую тобі і з Богом!
Ого, Армен поїде з Петром Порошенко, ото пощастило. Арменчик, не втрачай нагоду, хватай його за бороду.
Щасливої дороги!
Боже, всім селом Армена випроваджали, не вистачило тільки музики, танців та зйомок з дронів. Але дуже розкішний відеозвіт про один автомобіль. Буду й надалі чекати відеовключення. Олексій Арестович потрапив на допит. Ну не на звичайний, а на дуже лагідний від каналу Ми Україна. Ребрендинг від каналу Україна просто фантастика. Але сьогодні не про них. Сьогодні про відверте інтерв'ю Олексія Арестовича. Олексія вчергове запитали про хороших росіян і чому він думає, що їх треба інтегрувати в українське суспільство.
Тільки в Росії почнеться війна між Кадировим, Пригожиним і Золотовим після смерті Путіна. Дуже багато росіян піде сюди. Фізично піде, розумієте? Що ми будемо робити, коли це будуть жінки з дітьми?
Це тих жінок, що радіють смертям цивільного населення від ракет та дронів та кажуть, що давно пора було. Щось не можу зрозуміти логіку.
Не потрібно готуватися заздалегідь до цього процесу і робити його керованим. А російські конструктори унікальних зразків зброї нам потрібні, наприклад.
Ну, якщо в якості живого щита або як камікадзе. А, ну прикольна ідея, Льоша. Тоді всіх приймаємо.
Вони вже, деякі з них вже шукають шляхи, способи притулку в Україні і хочуть працювати на нашу обороноздатність. Якщо Бауманський інститут весь побіжить сюди, ми будемо його приймати чи ні?
Так, та я всіх росіян готовий прийняти, які хочуть віддати своє власне життя за оборону України.
Я пропоную дуже просту річ. Або ця, ця хвиля нас захлине не керована, або ми заздалегідь приготуємося і зробимо її керованою на нашу користь. От і вся думка, вона дуже нескладна.
Блін, Льош, ну тут перед тобою маю вибачитись. Я не знаю, які в тебе на них плани. При такому варіанті, хоч і не хороших, але корисних росіян можемо набрати. Я навіть уже уявляю, як ми можемо їх зустрічати. Вітаємо в Україні, тут і знайдеш свій вічний покій.
Ну і до родзинки, бо я вже не можу терпіти. Блогерка Софія Стужук йде нахуй, бо вважає, що українці самі винні в обстрілі України, бо занадто раділи вибухам на Кримському мосту. Зробила це вона в своєму сторіс в Інстаграм, де до цього не було жодного слова в підтримку України. Бо багато аудиторій з Росії і рекламних інтеграцій теж. Якось незручненько. Коротше, дебільна сторіс. Це коли один дебіл написав, а інший підтримав. У дебілів дуже сильна спільнота. Якийсь Євген Бірюк пише: «Привіт всім з Києва, хто радів за Кримський міст. Доки ви не зрозумієте, як працюють енергоінформаційні структури, так до вас і будуть прилітати. Повторюю ще раз, куди увага, туди енергія. Що хотіли, те й отримуйте. Хочу набити єбало Євгену Бірюку, хочу набити єбало Євгену Бірюку. Всю енергію на це і на єбало Євгена Бірюка». Далі Стужук додала від себе. Навіть зараз, коли в моєму місті гримлять вибухи, я думаю саме так, як написав вище Женя. Не можна бути за мир і при цьому нестримно радіти смертям і розрушенням в інших. Значить, ви не за мир точно. Значить, ти йдеш на точно, разом з Женєю. Бо це треба бути абсолютно тупою, щоб вважати, що саме радість від вибухів на Кримському мосту спричинила ракетний обстріл України. А зараз присядь, бо наступна інформація може тебе шокувати. В Україні йде війна, вже дев'ятий місяць. І всі дев'ять місяців вони нас бомблять. І тому, коли у них або на окупованій території щось військове вибухає, у нас державне свято. І думки курей, які вне політики, нас не те, що не цікавлять, взагалі не їб. Так, з цим справились. Це був дев'ятий випуск реакції. На черзі десятий. Я підготую щось особливе. Можливо, вмиюсь. Це точно не варто пропускати. Побачимось, коли захочете.
О, зараз чули? Взрыв десь поруч був.